Amely most indult el ebben az
Для студентів Українсько-угорського навчально-наукового інституту УжНУ провели виїзний урок у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород. Для двадцяти двох вихованців кафедри міжнародних відносин та угорської філології провів лекцію з історії угорської дипломатії провідний консул Арон Чех. Також студенти прослухали виступ консулів Олександри Чізмадія, Едіни Альбертне Шімон та Ріти Єви Оноді, котрі розповіли про зовнішньоекономічну, культурно-дипломатичну та консульську діяльність. Проведення таких виїзних лекцій вже має свою традицію, наголосив провідний консул Арон Чех.
Igyekeztünk egy sok, tehát a, a főkonzulátus sokrétű munkájába bepillantást nyújtani számukra.
Ми намагалися представити їм ту багаторівневу діяльність, яку ми виконуємо. Так, ми говорили про культурну та економічну дипломатію та, авжеж, про професійну консульську діяльність.
Kulturális diplomáciáról beszéltünk, a gazdasági diplomáciáról, illetve hát természetesen a, a konzuli, a szakkonzuli feladatokról is tartottunk egy rövid tájékoztatót számukra, illetve én egy nagyon rövid dióhéjban összefoglalva a magyar diplomácia történetéről tartottam egy kis előadást diákoknak.
Я прочитав невеличку лекцію про історію угорської дипломатії. Це не перша така виїзна лекція, адже вона вже має певну традицію. До нас звертаються кожного року, і ми радо приймаємо їх. Студенти проходять фахове навчання, тому їх цікавить дипломатична діяльність та робота нашого Генерального консульства. Тому ми намагаємося дати їм певне поняття того, чим ми займаємося.
Ez nem az első alkalom, ez így már hagyomány, kis órát.
Підтримавши традицію, цього року ми теж провели лекцію для студентів УжНУ. Після лекції студенти мали можливість поставити свої запитання. Учасники виїзної лекції отримали від представників Генерального консульства подарункові набори. Завідувач кафедри угорської філології Українсько-угорського навчально-наукового інституту УжНУ Христина Зикань підкреслила, що для студентів такі лекції є дуже цікавими.
Az ő szempontjukból talán még érdekesebb a dolog, mert ugye egy kicsit betekintést nyertek a konzulátus mindennapi életében, a diplomáciai kérdések tekintetében is, meg egy kicsit beláttak a kulisszák mögé.
З їхньої точки зору це ще цікавіше, адже вони мали змогу зазирнути у життя консульства з позиції дипломатичних питань. Це цікаво для цих студентів, адже між ними є не лише молодь угорської національності, але й українці, та навіть переселенці з інших областей.
Az ő szempontjukból talán még érdekesebb, vagy hogy még jobban célba ér a
Для кого це цілковито новий досвід. Але й закарпатська молодь любить розуміти та відчувати події. Ельвіра Левицька – третьокурсниця інституту УжНУ. За її словами, після цієї лекції у неї з'явилося бажання працювати у дипломатичній сфері.
Az óra volt tényleg komolyan, nagyon érdekes, csak hallgattam és néztem mindenki, nekem nagyon megtetszett, nagyon kellemes konzulátus nők és konzul.
Лекція насправді була дуже цікава. Мені дуже сподобалося. Консули були дуже приємні. Я буду перекладачем, але, може, подумаю і про роботу в дипломатії. Угорський уряд та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород вже багато років підтримують Ужгородський національний університет.